Доброго дня! Сьогодні 12 листопада, місто Тернопіль. Стою біля своїх маракуй північних. В цьому році не дуже було гарний тепловий режим в цьому сезоні для таких тропічних теплолюбивих культур, як маракуя, інжири. І буду тримав їх до останнього, але вже сьогодні буду збирати їх в фазі технічної її зрілості на дозарювання. Є різні плодики, є більші, є менші, але цей сорт, от його особливості, от такий величина плоду має бути. Такі, як гусячі яйця. А це отакі, що менші, то просто не хватило їм температурного режиму. У жовтні місяці в нас було дві чи три ночі були приморозки, але лист маракуї не пошкоджений. Вона витримує до мінус 3-4 градусів морозу. І коли йде ще бабине літо, вона ще набирає смакових характеристик. Але в цьому році не допомогло і осіннє те потепління. Не визріли плоди, але то нічого страшного, ну рік на рік не виходить. Культурою я задоволений, буду просто дозарювати. Зараз їх зриваю, ставлю паперовий ящичок, закриваю той ящичок, щоб надмірно волога не випаровувала, щоб вони не втратили багато вологи, щоб вони не були такі зіжмані. І вони полежать зо 2 неділі при такій температурі десь плюс 15. І тоді можна вже їх буде споживати. На споживання в цьому році їх буде мало, ну, але на насіння щось буде, щоб можна було посіяти на слідуючий рік. Ще, в принципі, можна було б їх тримати до перших таких настоящих морозів. Але мені потрібно тут садити персик. Тут він запланований ще один, Т3 посажу, не маю такого сорту. То мені потрібно знімати ці плоди. Значить, приступаємо до збирання. Дуже вони легенько відділяються. Я збираю всі, маленькі, великі, а там уже період, коли почнемо споживати, якщо в якомусь не буде насіння, то воно просто викинеться.
Урожай маленький в цьому році, а от один тріснув. Ну, цей, що маленький був. Зараз гляну, чи є аріуси. Да, їх мало, цих аріусів. Але насінька вже практично дозріло, темне. Так що, якщо і не наїмося ними, то хоч буде на посів слідуючого року. Бо гарно вона розмножується насінням. Насінням ще краще розмножувати, бо це перехресно запильна культура. І для того, щоб було гарне запилення, треба, щоб були культури або висаджені з насіння, або коли вже розмноження йде вегетативно кореневими коренем, то треба, щоб коріння були з різних культур. І з різних не культур, а з різних кущів. А якщо вони, навіть якщо з одного плоду посіяне насінням, то вони мають різні свої характеристики, і вони перезапиляють одне другого. У нас ще навіть листя на персиках не облетіло на 12, ну, але воно вже практично не тримається. Визріла гарно плодова брунючка, визріли гарно пагони от до кінця. Але зараз про маракуї. Ще йде реалізація саджанців. От такі, бачите, ті культури, от вже грядка практично пуста. На 2/3 ще от лишилося сотню-півтори саджанців. Отакі ось саджанці. Де лопата є, зараз покажу кореневу. Саджанці в цьому році йшли дощі, то саджанці гарні. Вони були ріденько посіяні. Є, звичайно, менші, є більшенькі. Зараз вам викопаю, покажу. Ще на зберігання їх не ставлю. От, бачите. О! Отакий ось саджанець. Бачите, яка гарна коренева. Я коли відсилаю, отак відрізаю сантиметрів 15 зеленого цього лишаю на саджанці, але все рівно, коли ви отримаєте такі саджанці, беріть їх, садіть у літрові контейнери, полийте, дайте воді стекти, щоб були дренажні отвори, щоб корінчики там не загнилися, і заносите на зберігання у приміщення, де взимку температури не будуть мінусові. А потім у лютому місяці, в лютому, кінці лютого, на початку березня, залежно від зони вирощування, чим південніший регіон, тим скоріше ставити на пророщування, бо скоріше можна потім висадити відкритий ґрунт. Із кореневої шийки виб'є вам декілька пагонів, з яких будете формувати скелетні ліани на плодоношення. Так що, хто бажає ще таких гарненьких саджанців, я кажу, якщо вони сіянці, то вони обов'язково одне другого будуть перезапиляти. Це суттєво. Ну і от, більше немає інформації. Зараз буду садити персик, покажу ще вам, як я саджу персик. Слава Збройним силам України! Героям слава!